Ми отримуємо 25% за сталь, 25% за алюміній. І ми маємо базову ставку 10%. Подумайте, ми втрачали майже 2 трильйони на торгівлі. Ці часи минули. Ми не повторимо цього. Ми цього не допустимо. Нас обдирають майже всі країни скрізь у світі, просто грабують наліво і направо. У вас не було лідерства. У вас були люди, які не знали, що роблять. І ми змінимо країну на краще. У нас є гарне гасло.
Знаєте,
Зробимо Америку знову великою.
цим ми і займемося.
І почнемо все з торгівлі. У нас все дуже добре. Бачу, фондовий ринок зріс, але це перехідний період, потрібен час. Але у нас все гаразд з кожною країною. Зрештою, у нас є те, чого вони хочуть, і ви маєте дивитися на це саме так.
У нас є те, чого так.
Вони дуже сильно прагнуть. Вони приходять, забирають багатства, роботу і мусять платити. Не платять, якщо створюють власні робочі місця. Якщо роблять продукт тут, у США, тарифів нема, ми вітаємо це. Ми отримуємо багато від тарифів, країна міцніє, бо інакше не вижити.